Ми на порозі другого пришестя Ісуса Христа. Дуже важливо зробити правильний вибір – це преклонити коліна свої перед Ісусом Христом, покаятись і змінити своє життя. Бог прийде, і всі імперії будуть зруйновані, буде тільки Царство Боже, яке житиме вічно. Щоб не бути обманутими, потрібно слухати Божих людей, які ведуть до Бога, не поклонятися Антихристу, а обрати Ісуса Христа та будувати Боже Царство для нашого спасіння. Нам потрібно мати розуміння та понімання, де ми, на чиїй стороні, чим ми займаємось і що будувати треба не імперії, а Царство Боже. Бо коли будуємо імперії, то значить ми йдемо проти Бога, і це все приведе тільки до хужого. Тільки покаяння та служіння Богу дає нам увійти в Царство Боже до Батька Небесного.